Всім привіт! В ефірі п'ятий випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. І далі мова йтиме про таке. Смартфон від Xiaomi з подвійним модулем камери, бездротову гарнітуру Samsung Level U, скоре оновлення L G G два, дзеркальні дисплеї Samsung, електричний велосипед Maxwell та інші найцікавіші новини за останні два дні. Тож, поїхали! Буквально вчора ми отримали фото нового девайсу Xiaomi, і це точно не Redmi Note два, про який останнім часом з'явилося багато чуток, оскільки головною особливістю новинки є подвійний модуль камери, який навряд чи з'явиться у бюджетнику. Між ними знаходиться подвійний світлодіодний спалах. В цілому дизайн нагадує флагман Mi чотири, металевий каркас і глянцева пластикова кришка. Технічні характеристики цього пристрою поки не називаються. Чи може їм виявитися Mi п'ять, реліз якого очікується ближче до кінця року? Не можна виключати таку ймовірність, хоча колишні чутки говорять про шістнадцятимегапіксельний модуль камери. Якщо це він, то анонс може відбутися набагато раніше, а замість очікуваного Snapdragon вісімсот двадцять шанувальники отримають Snapdragon вісімсот десять. Samsung Level U саме так назвали нову бездротову гарнітуру, адресовану любителям займатися спортом під музику. Завдяки своїй формі гарнітура повинна надійно утримуватись та зовсім не заважати власнику. Технічної складової можна відзначити двохмікрофонну систему шумозаглушення, підтримку Bluetooth чотири один і технології ей пі ті ікс, що забезпечує передачу якісного звуку. Час автономної роботи десять годин в режимі відтворення музики або одинадцять годин в режимі розмови. Ціна сімдесят доларів. Про ціну та доступність на українському ринку поки не повідомляється. Останнім часом наперекір здоровому глузду найновіші смартфони отримують застарілу версію О С. Гіків цей факт засмучує все більше і більше, і лише деякі виробники намагаються крокувати в ногу з часом. На щастя, для фанатів L G саме цей бренд більш-менш вчасно частує своїх прихильників смачненьким, і в нашому випадку це льодяники. Так, новинки від L G отримують найновішу версію О С на момент релізу, а тепер, схоже, прийшов час почастувати власників L G G два, який має отримати Android п'ять один один вже найближчим часом. Інсайдер також зазначив, що поряд з новим номером версії оновлення також принесе з собою новий користувальницький інтерфейс, який в свою чергу отримає кілька нововведень, побачених у L G G чотири. четверте липня дві тисячі другий рік. Армія США випускає тактичний шутер від першої особи, який носив назву America's Army, тобто Американська армія по-нашому, для персональних комп'ютерів. Гра заснована на рушію Unreal Engine і в основному використовується як іграбельний інструмент рекрутингу, тож критики одразу звинуватили гру в тому, що вона служить як апарат пропаганди. п'яте липня дві тисячі восьмий рік. Саме в цей день була започаткована культура купування яблучних девайсів, коли перші люди зібралися в черги перед магазинами Apple, щоб бути одним із перших власників iPhone три джі.
Близько місяця тому під час проведення Asia Expo дві тисячі п'ятнадцять Samsung показала перші в галузі дзеркальні та прозорі о лед дисплеї. І вже сьогодні нам стало відомо, що першим клієнтом Samsung, який почне випускати комерційні продукти на основі дзеркальних дисплеїв, стане маркетингове агентство Mirum. На ринок ці панелі надійдуть під назвою Magic Mirror два крапка нуль. Дзеркальні інтерактивні екрани будуть встановлені в мережі ювелірних магазинів у Китаї та Гонконгу. Передбачається, що панелі Magic Mirror два крапка нуль будуть виконувати функції віртуальних примірочних. Відвідувачі магазинів зможуть побачити, як вони будуть виглядати з ювелірними прикрасами, які є в асортименті салону, навіть не торкаючись до них. Samsung організовує випуск нових екранів в поточному дві тисячі п'ятнадцятому році. Інформації про орієнтовну вартість Magic Mirror два крапка нуль на даний момент немає. Мер Лондона Борис Джонсон повідомив, що незабаром у столиці Великобританії з'являться перші в світі повністю електричні двоповерхові автобуси, більш відомі як даблдекери. Повідомляється, що даблдекери з нульовим викидом шкідливих газів в атмосферу розробляються спільно з компанією бі вай ді. Головним завданням при їх проєктуванні є інтеграція достатньої кількості акумуляторних блоків для забезпечення необхідного запасу ходу. Про те, скільки двоповерхових автобусів планується запустити в Лондоні, не повідомляється, але відомо, що вони з'являться на міських вулицях вже в жовтні поточного року. І ще одне електричне чудо – велосипед Maxwell E P нуль, збори коштів на розробку якого тривають на Кікстартері. Дивлячись на Maxwell E P нуль, не скажеш, що це електричний велосипед. Він виглядає як звичайний олдскул. Творці позиціонують його як найлегший на сьогоднішній день електричний велосипед. При розробці Maxwell E P нуль було вирішено відмовитися від будь-яких зайвих елементів і розмістити акумуляторні батареї з сумарною ємністю двісті п'ятдесят ват-годин всередині самої рами. Протягом перших сорока п'яти хвилин зарядки батарея набирає дев'яносто відсотків своєї ємності, після чого ви зможете проїхати до двадцяти п'яти кілометрів, розвиваючи швидкість понад тридцять кілометрів за годину. Спеціальний датчик рівня заряду в реальному часі підказує, наскільки ще вистачить заряду батареї. Залежно від конфігурації, Maxwell E P нуль може важити від одинадцяти до чотирнадцяти кілограмів. Ціна на базову версію Maxwell E P нуль з однією передачею становить одна тисяча триста доларів. Модель з двома передачами та іншим сідлом пропонується за дві з половиною тисячі доларів. Ну ось і все на сьогодні. Якщо вам не сподобався цей випуск, тоді не коментуйте, не ставте великі пальці вгору і не долучайтеся до нас на YouTube. Зустрінемось за два дні. Па-па! І ще декілька слів про роботів. Американська компанія викликала японських робототехніків на дуель, битися в якій будуть їх же гігантські бойові роботи. У реальному світі починається справжня війна гігантських роботів, що нагадує сюжети останніх голлівудських блокбастерів. Компанія Megabots Бостона тридцятого червня кинула виклик японській Suidobashi Heavy Industries творцеві робота Куратос, запропонувавши організувати поєдинок між ним і Megabot Mark два. Бойовий гігантський робот Mark два важить шість тонн і пілотується командою з двох чоловік.
Він здатний стріляти трьохфунтовими гарматними ядрами з фарбою, як у пейнтболі, зі швидкістю до ста шістдесяти одного кілометра за годину. Куратас легше, він важить всього чотири цілих п'ять десятих тонн, але в арсеналі має пару кулеметів Гатлінга і забезпечений просунутою системою орієнтації в просторі з ейч ю ді дисплеєм.